Вітаю! Давайте сьогодні поговоримо стосовно того, які енергії взагалі вами вправляють. От саме що ви наразі бачите, відчуваєте, чуєте і так далі, і тому подібне. І все це очами Всесвіту, а саме, власне, за допомогою колоди Wisdom of Avalon, мудрість країни Авалон. Да, таким чином виглядає коробочка. Дякую. І можна от що зробити. Можна обрати собі один з трьох варіантів, тому що я буду діставати три карти, і ви можете подивитися, загадати собі якийсь номер, да, а на двох інших задумати якихось людей, двох, які вам не байдужі, і почути, які енергії можуть вправляти іми в той самий час. Таким чином може проходити прогноз, інформація загальна. З кожним зрезонує щось своє, мається на увазі, така метода, яку я була рада навчатися, якої у свого вчителя, за що їй вдячна. А мене звуть Оля Бех, я гостинно запрошую вас до майстерні щастя, Kyiv, Україна, і ми починаємо. Сподіваюсь, що ви вже задумали перший, другий або третій номер для себе і дві інших для будь-яких небайдужих вам людей. Дякую. Отже, дістаю відразу три карти, а потім поговоримо про кожну окремо. Дякую. Перша карта, друга і третя. Дякую. Отже, перша. Всі, хто обрав першу карту. Тут чарівна, тут взагалі фея цього озеру, да? Водяна взагалі фея. Ну, тому що тут країна така, мається на увазі Авалон. Чуть не сказала оболонь. <laughs> Ну, ви зрозуміли, дякую. Зараз я роздивлюся. Угу, зрозуміло. 28 карта, розумієте? Зараз у вас, можна так сказати, забагато емоційних дуже відчуттів. Тобто ви за щось дуже-дуже переймаєтеся. Це щось дуже-дуже особисте мається на увазі, ви про це майже нікому не кажете. І намагаєтеся все це переробити, ну, перетворити, переварити, якщо хочете, всередині себе. І вам в цьому, ну, є якась допомога звище, розумієте? Тому що це дуже рідкісна карта в цій колоді, мається на увазі, вона б не вийшла просто так. Це просто вам поміч мається на увазі. Це 28 карта. Отже, тут через кохання лише можливо це зробити з собою, мається на увазі, чим би ви там не турбувалися. Але це вам розрада, насправді. Так, ті глибинні емоції, які ви наразі переживаєте, вони просто, ну, вистеляють якусь дорогу вам на майбутнє, розумієте? І від того, ну, якихось, можливо, емоційних гойдалках, на яких ви могли зараз себе віднайти, Ви просто стаєте більш спокійнішими, якщо хочете. Так. Ви наразі намагаєтеся, ну, розквітнути, розумієте, як лілія, якщо хочете. А лілія, так, у буддійській, наприклад, релігії, да, там вона зазначає, ну, саме символ чистоти, і який зростає не аби де, а в болоті. Ну, розумієте, там з багнюки виростає така чарівна квітка. От зараз ви наче той лотос навіть, да, ви розкриваєтесь всередині себе. І вам от просто ті емоції, можливо, важкий якийсь емоційний стан, який вже завершується або вже в когось завершився. Так, от, тому що 28 карта – це в нумерології буде разом десятка, а це саме оновлення, розумієте, тобто трансформування, тобто розпочаток нового шляху, щасливого дійсно в вашому житті. І от зараз ви саме займаєтеся тим, що ви розквітаєте як квітка. Тому просто вам тут підказка, не лякайтеся цього стану. Якщо вам щось там навколо вас здається дуже невідомим і дуже боязким якимось навіть і страхітливим, ну, можливо, якось там місцями якимось, от, то вам, ну, треба просто зосередитися. Ну, знаєте, як метелик знаходиться всередині кокона, а потім, ну, студа з гусені тої зростає, ну, чудовий якийсь, як вже я казала, метелик. Так само і ви проходите таке трансформування. Отже, все не дарма, розумієте? Отже, не за щось там це все було в вашому житті, а навіщо? Ну, треба так само ставитися до цих обставин. І ви зрозумієте, дуже-дуже скоро мається на увазі, зрозумієте, заради чого ви пройшли такі дуже, ну, виснажливі, можливо сказати, емоційні випробування, ну, тому щоб стати міцнішими, так, розумієте? Тому що далі ви будете вже цим досвідом оперувати, вибачте, як хірург скальпелем, тобто дуже вміло мається на увазі і майстерно. А головне, щоб не нашкодити, а саме вилікувати кого? Себе зсередини, свою душу, яка вже так досить, ну, така постраждала, можна сказати, від буремних подій. Але це дуже добра карта. Я вас вітаю, мається на увазі, тому що це поміч і це захист не безпосередньо від Всесвіту. Тому що саме ця фея озера чи фея води, як тут, водяна така стихія, розумієте, тобто емоції, коли вже спадають і коли вони вже стають прохолодні, мається на увазі, не киплячі такі, розумієте, да. І більш стрімке розгорнення подій у бік чогось такого більш доброго, розумієте, що вам дійсно буде до вподоби. Тож я дякую вас дуже. І ми переходимо до другого номера.
І тут вам вказується, про що б ви зараз не запитували, 44-та карта. Зараз я побачу. Ну, тут теж більш-менш водяна стихія мається на увазі. Про що б ви зараз не думали, вам тут радиться, що треба те відпустити. Так, треба відпустити похмурі думки, страхи, побоювання, можливо, якийсь клопіт стосовно будь-кого, але мається на увазі, якщо то не стосується особисто вас. Ну, наприклад, ви переймаєтеся за своїх родичів, чи близьких, чи друзів, чи дітей мається на увазі. Вам хочеться, ну, якось дуже допомогти і начебто від тих справ, які ви будете робити для когось або навіть за когось, тому що дехто з вас звик таким займатися, да, ви, наче сенс вашого життя перетворити чиєсь життя, розумієте, на казку. Да. І ви начебто ну, колись, можливо, вміли, ну, отримувати задоволення від того процесу, яким ви так були зайняті. Ну, мається на увазі, спричиняли добро. Ну, саме спричиняли, розумієте? Якщо вас за це ніхто не питав, не просив і не благав, а ви просто те робили, тому що вам так хотілося, то це мається на увазі, що це ваш вибір саме таким займатися. Отже, ви довгий час, вибачте, йшли не по своїй дорозі щастя. Це не кажеться, що ви когось хотіли зробити нещасною людиною, нещасливою. Ні, зовсім не про це мова. Але своє щастя ви намагалися знайти на чужому шляху, роблячи щось добре у бік іншої людини, або загалом взагалі роблячи щось за іншу людину, за партнера, за батьків, за дітей, за начальника на праці, за якусь подругу, за якусь там родичку. Ну, байдуже, розумієте, це може бути і будь-яка людина, якій ви начебто від щирого, ну не начебто, ви від щирого серця намагалися допомогти. Але вам тут вказується, що, ну, все вже досить, розумієте, все. Треба виходити на свою стежину, тому що поки ви йдете по чужій дорозі, ну, щастя, і спричиняєте там добро іншій людині, хтось, ну, напевно, що йде по вашій, а можливо, там нікого немає. А повинно, щоб було якось все на своєму місці, якщо хочете. Тим паче у такі часи хаосу, як наразі. Тому вам треба зупинитися саме на власних бажаннях, на власних якихось амбіціях, якщо хочете, на власних мріях, тому що вони не всі ще втілені у реальність, ви їх навіть десь там, ну я не знаю, закинули, тому що вважаєте, можливо, що вони не такі, ну не знаю, не те, щоб як треба, а просто, ну, не такі Які мають бути, ну, здійснені, тому що ви дуже довгий час займалися, ну, вибачте, не своїми справами, ну, не зовсім свого. Вам здавалося, що то ваші справи, але вам тут вказується, що ні. Треба просто для того, щоб зрозуміти, куди мандрувати далі і, ну, взагалі, яким чином це має відбуватися у житті вашому, вам треба зосередитися на тому, щоб відпустити. Це дуже важко, особливо, якщо ми кажемо за дітей. Сама мама розуміє, про що кажу, мається на увазі, але втручатися в їх долю, розумієте, це я теж як мама добре знаю. От, і як донька так само, тому що в мене мама була, ну, токсична, як зараз дуже модно казати. Дякую. От, і я саме для того і заради того боролася зі своїми страхами, тому що мені їх там хтось підселив. Ну, не навмисно, але все ж таки. І от саме про дітей мається на увазі, коли йдеться мова, то, ну, виводити їх на їх шлях життя, щастя і таке інше, це спричиняти гріх стосовно цих дітей. Да. Тому що обирати, з ким їм товаришувати, жити, одружуватись, коли народжувати, де працює, влаштовуватись, де навчатись, це вони мають вирішувати самі, розумієте? Навіть якщо через помилки. Вони саме так, це їх життєвий досвід, розумієте? В нас наш, а в них їх. І це нормально, вони не мають жити по нашій вказівці, лише тому, що ми дорослі і нам краще бачно. Зараз такі часи, що діти ще повчають своїх батьків чи взагалі дорослих, тому що такі часи, цифрові мається на увазі, не всі ми за ними постигаємо. Тому можна вчитися один в одного, розумієте? Так, бути підтримуючим середовищем один одному, бути просто якоюсь тихою гаванню, вибачте, заради того, щоб піднабратися сил, коли повертаєшся з того буремного світу, мається на увазі оточення нашого. Тож ви можете бути підтримкою, але не тою тяговою конякою, вибачте, яка все це тягне, розумієте? Да. Треба навчитися розжимати ті руки, бо ви вчепилися в ті важкі якісь обставини, вам вже важко, ви дратуєтесь через те, ви не в те вкладаєтеся, не можете зрозуміти, чого воно вам щастя не приносить, тому що ви ж ділитесь добром. Ну, тому що, ну, діліться тим добром у свій бік, мається на увазі. Робіть добро для себе, будете щасливі ви, будуть щасливі всі оточуючі. Воно лише так працює, тому що все на поверхні, мається на увазі, знаходиться. Тож я вам бажаю успіху у цих справах, і ми переходимо до третьої карти. Киця, да? Така чарівна карта, покажу вам. Так, тут вона 18-та, да, щось написано, вибачте.
Угу, зрозуміло. Так, розумієте, у вас енергетика киці. Ну, що це може означати? Що ви, граючись, маєте відноситися до всіх тих обставин. Гнучко, да, гнучкіше, ну, можливо, і так можна сказати, ви зрозумієте, дякую. Тобто треба балансувати, розумієте, да, і у вас це дуже добре буде виходити, ну, тим паче через 18 номер мається на увазі, тому що якісь маніпуляції вами у вашому житті, вони вже закінчуються, особливо, якщо мова йде про якогось чоловіка у вашому житті. Ну, то може бути батько, партнер, син, брат, начальник, сусід, не знаю, будь-який родич, можливо, ви були, ну, можливо, довгий навіть час, да, довгий час під впливом якоїсь людини, яка просто, ну, нічого такого дурного начебто і не бажала, але не допомагала вам зростати. Ну, зростати якось емоційно, духовно, розумієте, можливо, вирішували за вас якісь питання, а можливо, навпаки, вас глушили, тому що тут може бути і так, і так, все ж таки загальна інформація, дякую вас заздалегідь за розуміння. Отже, тут справа, ну, в тому, щоб віднайти здоровий, мається на увазі, підхід саме до власних думок, розумієте, так. Тобто треба не сперечатися з обставинами, а просто винайти якийсь для себе спосіб, ну просто їх перестрибнути, якщо хочете. Тут з жовтими такими очима кіцяться, бачите, такий котик. От, це колір мається на увазі, ну, золота, сонця, якщо хочете. Це колір успіху безпосередньо. Отже, вам треба дивитися на це життя вже очима переможця, над тими обставинами, над тими, можливо, людьми, які вас намагалися, ну, або заплутати, або зробити слабкою людиною. Тому що якщо вони намагалися, ну, чоловік мається на увазі, вирішувати якісь питання за вас в тому житті, і ви звикли до цього, то ви просто слабкішаєте, розумієте? Тому що ви не здобуєте свій досвід, ви не робите власні помилки, вас хтось оберігав, мається на увазі, або навпаки, вас сварили постійно за якісь помилки, ви дуже боялися якось там потрапити в якусь халепу, тому що буде дуже-дуже якась там неприємна критика у ваш адресу вашу, а ви, ну, така вразлива людина, можна сказати, да. І ви, можливо, навіть ви образилися десь там у глибині душі, і вам якось не дуже легко з тим далі живеться. Тому вам тут дається така порада, ну, скинути з себе той вантаж, розумієте? Не дарма кажуть, що киця, вона взагалі гуляє сама по собі, розумієте? Да. Вона нікому не упорядковується, і загалом ми розуміємо, навіть якщо вдома, то киці – це не собачки. І ті, і другі дуже класні, але так чи інакше, навіть люди діляться на тих, хто більше придає уваги там і взагалі більш подобаються коти, а комусь більш собаки. Ну, наче воно так ділиться навіть за сприйняттям того життя до себе. От вам тут саме до кіці треба звертатися, розумієте? Тобто це не однакість, це не самотність, це не безпорадність, це загалом сила ваша, тому що ви сильна і можете бути впевненою у собі людиною, мається на увазі. Так вас бачить Всесвіт. То, отже, ви швидко і легко перестрибнете, якщо хочете, і загалом розберетеся будь-з якими установами і настановами, навіть чужими, тому що тут 18-та карта у комплексі дев'ятка мається на увазі. Отже, це щасливе число завершення якихось важких обставин і початок, тому що далі йде десятка, мається на увазі, яка за своїм змістом означає оновлення, ну, для нових якихось здобувань в своєму житті мається на увазі, ну, якісь оновлення з вашого стану, оновлення вашого відношення до себе. І загалом це дуже потужний талісман. Так, саме під час тих подій, які з вами б наразі не відбувалися. Тож, будь ласка, беріть цю інформацію собі у поміч. От, я була дуже рада працювати для вас. Буду дуже вам вдячна за ваш лайк, за вашу підписку або коментар. Так само буду дуже вдячна за те, що поділитеся цим відео. Окрема подяка всім спонсорам каналу і тим, хто робить донати на розвиток майстерні щастя за посиланням до будь-якого відео на Монобанку. Дякую. А з вами була Оля Бех. І наостанок, як завжди, живіть, будь ласка, з блиском в очах, щастям у душі та коханням у серці. Все буде Україна! Слава ЗСУ та нації, ворогу смерть та ганьба Російській Федерації. З вами була Оля Бех. До нових зустрічей. Па-па!